Голівудська акторка Дженніфер Гарнер виходить заміж за свого коханого, генерального директора Калі Груп Джона Міллера. Закохані зустрічалися протягом п'яти років і ось нарешті вирішили офіційно оформити свої стосунки. Радісною новиною про заручини пари поділився інсайдер з їхнього оточення. Джен і Джон зустрічаються вже більше п'яти років і нарешті настав час зробити це офіційно. Хоча вони вже мають міцні стосунки, юридично вони стануть чоловіком і дружиною, і це буде вишенькою на торті, сказав інсайдер. За словами друга пари, Дженніфер планує влаштувати затишне та скромне весілля у колі друзів і рідних. Очікується, що серед запрошених гостей будуть Різ Візерспун, Віктор Гарбер та інші зіркові друзі молодят. Також є ймовірність, що на весілля завітає і екс-чоловік акторки Бен Аффлек, який вже привітав її з заручинами. Все буде дуже скромно і в дусі простої, але елегантної естетики Джен. Вона просто хоче церемонію на задньому дворі в колі сім'ї та друзів, розповів інсайдер. Для Дженніфер Гарнер шлюб з Джоном Міллером стане третім. Зірка вперше вийшла заміж за свого колегу Скотта Фолі в дві тисячному році. Однак через три роки їхній шлюб розпався. Також одинадцять років Дженніфер була разом з Беном Аффлеком, з яким вони мають трьох спільних дітей – доньок Вайолет і Серафіну і сина Самюеля. Після десяти років у шлюбі пара розлучилася. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!